Доброго дня, доброго вечора, хто коли буде дивився. Всім миру, спокою, затишку і скорішої перемоги. Я хочу відповісти на запитання. Так, чи є в нас хати на продаж в селі? Є. Які ціни? Уявлення не мають дівчата. Які ціни навіть приблизно. Ось. Нікого не питала. Ось, і питати не буду ходити, так кажу, як є. Хто з нашого села дивиться відео, якщо в кого є хата на продаж, пишіть свої номер телефону чи дзвоніть до мене, я, як треба, я людям дам ваш номер телефону. І собі самі домовляйтеся. Я ходити по вулицях не буду, не обіжайтеся. Ходити, знімати чи людей питати, які хати є, цього я робити не буду. Ось мої козульки їдять. Ось мої мазульки теж всі, всі на місцях. О. Я питати не буду ні за ціни, ні за що. І не маю часу я тим займатися. Так кажу, як є. Ось. Ось такі справи. Там в мене під тим відео, хто задавав питання про житло, під тим самим відео там є жінка, написала, що продається хата в них. Ось, з газом, зі всім, що там і дорога близько, і все. Списуйтеся з тими людьми, в кого є, і беріть туди, їдьте, живіть як треба, і все. Чого пояснюю, у нас ще село, тут така дзюра. Я розказую так, як є. Вам вирішувати, вам зважувати, вам все рішати. Дорога припаршива, то раз. Ну, то ще півбіди. Друге, нема до нас в село автобуса ніякого. О, треба того автобуса, треба машину. А якщо на автобус, то треба п'ять кілометрів в одну сторону пішки телепати, щоб вийти до автобуса. Ладно, влітом тепло, ну а як зимою, то то повний капець. Ой. Так що ось таке діло. І, і <clears throat> роботи в нас в селі ніякої нема, бо питають, чи є робота в селі. Нема в нас роботи ніякої. Саме ближче це до Почаєва, глядіте, їхати роботу, якщо там знайдете. Або Кременець, або Тернопіль. Ось, дуже трудно добиратися від нас, так що ось таке діло. От. То треба що зважити, чи вас таке влаштовує, чи ні, чи може де є села ближче міста, де коло дороги, глядіть там. Ось. Не в тому, що я не хочу, щоб хтось приїжджав сюди. Я розказую, як є. Щоб потім не було, як одна мені до мене дзвонить. У вас є хати в селі? Є. А робота у вас є? Кажу, нема. Нема в нас робочих місць, нема де взяти. Ну, а Е, є магазини, кав, магазини є. Магазини є, кав, привозять товари, як дороги не задує, кав, є, є що купити, аби гроші були. Ага. А для собачки цирульня, кав, нема. Ось. Нас, кав, такого нема. Ну, а в мене собачка, мені треба, щоб була цирульна, бо його треба підстригати. Кав, нема в нас такого, то мені таке село не підходить. Ну і все. Ось такі проблеми є в людей, які задають саме перше питання. Ну, і я відповіла. Газу в селі у нас нема, треба купляти дрова, привозити, різати, рубати або купляти рубані зразу. О, ось такі справи. Так, ще що за, за житло я мала сказати, вроді все розказала. Ціни є різні, бо хати є різні, є новіші, є старіші. Вам, вам собі вибирати, яку ви хату хочете і що ви хочете, то тоді собі будете договарюватися. Може, хтось з людей з моїх з села напише, що є, чи подзвонить до мене, тоді я можу сказати, що є отакі такі хати, така ціна. Ось, так що ось такі справи. А по вулицях ходити знімати і показувати, цього я не буду робити. Ось так, що то ще? Вроді, що я все розказала, те, що мала розказати. Якщо на окраїні села є де пасти худобу, є де пасти кози, корови, але якщо в центрі, то там так нема. Ось. То вже треба дивитися, що ви хочете. Ось такі то справи. Так більше, так більше такого й нічого я не можу сказати. Питали мене, чи в нас на вулиці є. Є хата на вулиці, за яку я знаю, що продається. Але ця хата, там вже треба в ній ремонт робити. Вже хлів починає, ну, криша тут вроді прогнулася там, чи що. Я не буду брехати, вона вище мене. Я ніколи на ню не заглядала на ту хату там. Ну, заїзд туди паршивий. Тьфу на тебе, потягуха. Здорова будь. Так що ось таке діло. А так, я сказати, я сказати ніц не можу більше. Так, за чай ще казали від, дати відповідь, за чай. Який чай козам вару? З чого я його вару, що то за такий чай козам? Такий чай, що можете і ви пити, і кози можуть пити, і всі. Збираю шипшину, калину, от, горобину червону, сушу, все, і потім вару козам, козам чай. Додаю ще Е, звіробій і ромашку лікарську. Ось такий чай їм вару. Ось сухофру... сухі яблука. Ось, і сухі грушки маю насушені. Сушу все в електросушці. І все, їм вару такий чай, і вони собі такий чай п'ють. Вару відрову таку каструлю велику, густіший такий вару, тоді лю половину розводжу водою і даю їм пити. І вони так п'ють, люблять таке. Ось такі справи. Так що ось такий чай вони в мене п'ють. Ну, зазвичай я їм вже даю, як вони дояться. Чого? Через те, що вони зараз води пити не хочуть. Я їх не заставляю воду пити, бо вони її не хочуть пити, а я й не заставляю. О. Так що будуть доїтися, будуть пити чай, будуть пити воду. А зараз не хочуть, то я їх і не заставляю. Вони нап'ються пійла, ось, закусують конюшиною і спокійно, і спокійно спати лягають. Наїдаються, так, малишка? Ой, Боже, дай не те відро заберу в тебе. О. І оце такі то справи. Що? Мала мимра моя, ти вже виїла? Ні, ще не виїла. Виїдай, бери. Бо зараз заберу, бо йду, бо спішу. Бо ще треба відео погрузити і ще до, до Олі на стрім Чумаченко треба. Так що ось такі справи у нас. Такі то у нас новини і такі то у нас байки. Ось, писати я там не маю як стільки кожному відписувати, там є пару коментарів, я бачила за, за житло, що питають. О. То я вирішила відео розказати, о, бо то все треба написати людині, що і те нема, і того нема, а те, що є, то є. О, і такі то справоньки у нас, так що. Що, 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 ще, ще, ще чухати, ще, ага. На я, а то, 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 то. Ось такі то справи, так що всього всім найкращого, мирного неба, міцного здоров'я і скорішої нам всім перемоги. Так, ви повиїдали? Ну от наш ти перекинула, якщо ти ще не доїла. На, вилизуй. О. Та й такі то справоньки. Що, чернишику ти, мій хлопчику, ти виїв? Хлопчик мій. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, ще чуть-чуть осталося. Давай я вис... витрасую окиці. А ви собі тоді потім обоє доїсте, хто схочете. О.
Та й такі то в нас ото справи. Так, погода в нас сьогодні. Погодні, погодні умови були несприятливі. То дощ падав, то сніг падав, то мило. Ой, божечку, от як дістати? О, та й ото такі то справи. Ой, пусти ногу. Тарабанилась мені вже на ногу коміть головою. Та й такі то то в нас справи. Морозу нема, плюсова температура. Ось. І, і усьо. Зараз йду. Ще хай доїдять того трошки. І буду бігти до хати. Миру, спокою, затишку і скорішої перемоги. Всім па-па.